Full HD, тобто воно перемасштабувалося. І перемасштабувалось цілком чітко. Тепер на YouTube ти ж.
А ти не можеш це оприділити, бо це статична картинка. Як ти определяєш, що чи цілком чітко картинка нічого не рухається, йому нема що кодувати. Йому нема кадрів складати.
Ні, я маю на увазі саме не кодування, а масштабування, бо при масштабуванні було б видно, бо воно би розмитим стало.
А.
Ось що.
Так, от наживо з'явилася картинка.
Як ти определяєш?
Чи.
Так, з'явилося, я заглянув на стрім.
О, на YouTube.
Так, чудово.
І там, і там є.
Twitch stream is offline, да, є і там, і там.
Що, запустити мені арену?
На Ютубі є.
Подивитися, як вона.
Краще, да, краще запусти арену. Кодування ж наче не перевантажене, все працює окей, хоча на 5080, я думаю, зрозуміло, все і так.
Так, я зараз запускаю арену. Просто подивитися, наскільки вона. А дивися. А, ні, є. Є, resolution можна міняти. От я тепер на 2К поклав. Да, по-моєму, картинка вообще єбанута вийшла.
Та воно буде топчик, тобто. Тим паче ще й кодек VP09, все досить чітко працює.
А де ти? А, ти запускаєш трансляцію, а потім натискаєш "редагувати відео" і туди в теги, на назву, да, ігру вводиш, да?
Ні.
А де ти це налаштовуєш?
Ні, можна.
На Твічі це зрозуміло, а тут де?
На Ютубі саме, чи де?
Угу. А можна мені оцю фігню закріпити, мультистрім кудись на бок, чи направо, чи наліво, щоб вона в мене не була отакою цаплею? Поняв, про що я говорю?
Це що це ти маєш на увазі? Те, що тут написано Twitch Stream is offline, да?
О. Ні, зараз тобі покажу. Що?
А ну.
Ну,
Що це? Це.
почати демонстрацію екрана. Так.
А ну.
Дивись, щоб вона була закріплена. Бачиш? Вбудована, типу, якби в OBS. Але її треба кудись
Я його десь внизу собі закріплюю.
от сюди, наприклад.
Тобто.
Бабам.
Ну да, можна сюди і все. І працює.
І в принципі, да, зручно.
Да.
Зручно, не буде мішати.
Угу.
А що таке за лайки? Що це таке? Що це за дальше?
Це посилання на їх офіційний сайт і посилання ще, щоб підтримати їх, задонатити, типу.
А, і donation. Угу.
Да.
Так, я зараз загружаю арену і виставляю собі. По-перше, блін, би мені вебку включити, щоб подивитися, як вона розмиває, але я сижу без футболки. Чи можна на Ютубі без футболки сидіти?
Та я думаю, можна. Тобто там, ну, якщо щось таке прям буде, то можуть хіба що 18+ дати і все, і то дуже рідко таке трапляється.
А я знаєш зараз що зроблю? Чекай, я зараз просто вебку підніму наверх, наверх, наверх. І от тепер точно можна.
А ну.
Але вебка зараз в мене не.
Як цирк. Мільйон ламп. Мгм. А, чекай, а я можу зараз в OBS включити свій рестрім чат?
Та можеш, в принципі.
Ну, я його закріпив. А ну, да, можу. Якщо разом.
Так, стрім наче у відкритому доступі на Ютубі.
О, ну вже Екстримич, це ти залетів, чи мені здалося?
Так. Наче да, наче бачу.
І що, якщо разом? Да, вже Екстримич залетів. Ти бачиш, як воно, коротше, тестуємо стрім, а вже хтось заходить.
Мгм.
Тому я не хочу на твічі оце врубати, бо там зайде набагато більше.
Да. Ага. Зрозуміло. Так, моє повідомлення
Екстримичу стриптіз зараз покажу.
з Ютубу видно в стрім-чаті.
Ну нахуй. Ну нахуй. Так, повідомлення. Не... А, в нас. Блять, а чого воно почало? Так.
Що там вже?
Ні, все нормально.
А, окей. Ну, хоча на Ютубі воно просто трошечки з затримкою може. У тебе, до речі, на Ютубі яка затримка?
Клав нормальну, а потім клав мінімальну.
Ну, можна на.
Думав, що якість буде, типу, буде мінятися?
Якщо RTMPS протокол, то буде. Якщо HLS, то без різниці.
Чекай, на у нас зараз що стоїть?
Скоріше за все, RTMPS.
Перевіряти будемо чи ні?
Можна не перевіряти, тому що HLS, якщо саме от в цьому плагіні HLS не підтримується для Ютубу. Саме.
А, так тоді немає сенсу.
Тому немає сенсу.
Так. Окей, я зараз запущу арену на бомжі.
Да. Тобто.
Ми подивимося на картинку.
Угу. Якщо ти ключ стріма там, ну, не міняв, якщо там все дефолтно на Ютубі, то відповідно, ну, нічого там, типу, воно як був RTMPS, так і є. Тобто.
Да, їбать, якість на Ютубі стала прям. Мені, я ще не впевнений, але мені здається, що прям норм. А де дивитися, скільки воно сосе бітрейту?
Ну да.
А, слухай, так сосе 15 бітрейту показує на OBS. Не 15, не 15, а 8.
Да.
8.
8 це у нас основний потік виводиться на кік.
А де мені дивитися, скільки сосе бітрейту на YouTube?
На жаль, це в плагіні не показується, хоча я думаю, що з таким нетом в 300 мегабіт, я думаю, воно 15 чудово витягне.
Ну, до речі, слухай, на Ютубі затримка більше, ніж на Кіку.
Ну, в принципі, зрозуміло, тому що, ну, YouTube він.
Так може забрати? Ну, може поміняти. От дивися, я вже давним-давно загрузився, стою, коротше. А на цьому
У тебе на Ютубі нормальна затримка чи наднизька стоїть?
стоїть, по-моєму, наднизька.
А, ну тоді, напевно, ну не знаю, чи варто буде HLS ставити.
От дивись, тільки загрузився на Ютубі, да?
Да.
А я вже як 5 хвилин, блядь, загрузився. Прям довга дуже затримка. Але зараз Йо-майо, що там за бомжара ходить? От ти відкрий два стріма, коротше, на Кіку і на цьому.
Так, відкриваю Kick.
І подивися різниця затримки.
Але картинка на Ютубі прям топ.
Десь хуїла в цьому в кущах сидить. Це, мені здається, бот, але яка різниця? Да, картинка на ютубчики прям. Це бот.
Ну да, затримка на Ютубі вище, але. Ну, все ж таки, це Ютуб, він, ну, не так оптимізований під стріми, як Twitch або Kick. От в чому прикол. А так то все ідеально.
Ну, затримка, ну прям спілкуватися з людьми неможливо, розумієш, в чому прикол з такою затримкою? Ну, типу, чели мені відповідають через. У тебе така сама затримка? От, ну ти відкрив і там, і там.
Да, відкрив.
Різницю бачив в затримці чи ні? Чи немає?
Угу. Ну, в принципі, бачив. Але я б не сказав, що вона прям дуже така колосальна.
Дуже колосальна. Дивися, я вже лутаю. Мене вже, блядь, вбивають.
Стоп, а у тебе на таймлайні ти перемотав його на таймлайні на Ютубі?
Ну да, наживо наче стоїть. А ні, не перемотав, не перемотав, до речі, не перемотав, правда.
Хм. Да, перемотай. Можливо, через це саме. Бо на Ютубі теж таке частенько може бути. Бо, ну, у мене ж воно все перемотане, щоб, ну, нічого не відставало. Відповідно, я і не відчуваю сильної, прям такої, щоб колосальної різниці було. Ну, тобто так, трошки вище, але не критично.
Слухай, так. Тобто, дивись, якщо я налаштував цей, коротше, енкодер, да, мультистрім, скажімо так, ставлю main Twitch, ставлю main Twitch.
Угу.
Тобто, получається, якщо я не хочу стрімити на Twitch, а хочу стрімити на Kick і на YouTube, я не зможу так собі підключити?
Да.
Як підключити? Тобто.
Дивися, стоїть main Twitch. Я хочу стрімити сьогодні на YouTube і на Kick, а на Twitch не хочу.
Мгм.
Чого так камера висока? Щоб ти не бачив мої сосочки. І не стидався.
Ну, тоді
Що робити в такому випадку? Я ж.
в такому випадку можна просто main змінити і все. Тобто змінити на Kick його і все.
Ну, щоб ти поняв, біцюгани не бачив, екстрімич. Чекай, тобто мені постійно треба міняти, виходить, тоді main?
Ну, скоріш за все. Можна основний потік просто на YouTube налаштувати. Теж.
Так, налаштував я основний потік на YouTube. Я хочу запустити Only на Twitch. Як?
Да, в такому випадку, звісно, доведеться іноді змінювати його.
Так це не іноді, а це часто, і плюс немає ще авторизації. А не можна це змінювати, знаєш як? Не можна це змінювати, от, тут якусь кнопку натискати і в налаштуваннях міняти місцями.
Як?
Іменно в самому мультистрімі.
Тобто, щоб якийсь потік був мейном,
Да, от типу галочку стати. Зараз цей main, потім цей main. А не
на жаль, поки такого немає.
А ти дивився у всіх налаштуваннях? А що таке vertical? А, vertical canvas, зрозумів. Ну, блін. Факт. Це, звісно, незручно. Я не знаю навіть, як в такому. Дивися, а якщо я зараз в налаштуваннях OBS, я зараз якусь ще гру запущу, в налаштуваннях OBS авторизуюсь на Твічі. Настройки в мультистрімінгі міняти не буду.
І поставиш оту галочку тест пропускної здатності, чи як?
Ні, та чим мені тест пропускної здатності? Це тоді на Twitch придеться підробити. Просто покладу.
В такому випадку воно, типу, підрубиться і, типу, на твічі воно просто відображатись не буде. Ось що. Тобто, те, що ти от казав, що буде відображатись, можливо, у тебе воно просто увімкнене не було, чи що, тому що у мене, от коли я ось це ось оставив, воно не відображалося ніяк, абсолютно.
Зараз я ще запущу.
Хочеш там, мовно, only на Kick, то можна просто от таким чином.
Але трохи вебка, мені здається, пісочить. Трошечки. І на Кіку, до речі, не на Ютубі.
Ну, 8 мегабіт бітрейту.
Получається, коротше, получається, єдиний варіант це коли я хочу стрімити YouTube, і мені потрібно міняти ці всі налаштування. Да? Ну, це, звісно, таке собі.
Трохи костилі.
Ну, налаштування енкода, в принципі, не доведеться міняти, як мінімум.
Ти маєш на увазі main налаштування енкодера. Де? Main налаштування енкодера в налаштуваннях OBS, а не в мультистріму, правильно? Ти це мав на увазі?
Угу, да.
Так, це що тут у мене? Зараз ще одну каточку запущу і побігаю. Що за фігня? Де взагалі нормальна зброя? Ну що за. В принципі, на refresh. Я собі вактор. О, або це можна взяти, або це, що гарніше. Тут третя броня, а тут. А, ну, тут приціл. Ну давай, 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 select. Барабасик.
Ні, ну на кіку картинка прям теж чудова, хоч і бітрейт обмежений досить.
Скажи, я, до речі, замітив, що на Кіку картинка краще, ніж на Твічі. Я не знаю, як так, але кажу, як є.
Хз.
Ну, з однаковими налаштуваннями. Можливо, ну, типу, грубо кажучи, Кік це як копіпаст Твіча, да, в більшості випадках, але він вийшов пізніше, і тому вони, ну, сунули помилки, можливо, ти поняв?
Угу. Да.
Твіча, да, і щось так, в мене що тут? Пофіг, все нормально, все нормально. Можна йти Enter. Я просто зараз хочу, да, запустити, я куди в жовту йду. Потім подивитися, ну, подивитися в запису, як картинка, як що, де. Де хто.
Стосовно записів, до речі, на Ютубі ще можу, ну, дещо прояснити стосовно записів. Там же ж буде, типу, post-live manifestless чи якось так. Тобто стрім під час. Ну, тобто в прямому ефірі зображення буде на Ютубі стискатися в 4 рази, а потім після запису воно перекодується і буде в 2 рази вже стиснуте.
А, тобто ще краще, типу, чи що?
Да, в записі саме.
Угу.
Ну, загалом, якщо стосується саме ігрових стрімів, то на Ютубі цілком він нормально буде.
Ну, на Ютубі, знаєш, це проблема в тому, що платформа більш для відосів, і стріми дуже мало рекламуються, просуваються і шукаються. Тобто нема окремої вкладки стрім, категорії і пішов, пішов, пішов.
Мгм.
Розумієш, про що я говорю?
Ну, розумію. Ну, в принципі,
Тобі треба просто в пошуку шукати, писати контент, якого ти хочеш подивитися, потім ще обирати вкладку наживо, да, чи що там пише.
Чи стрім.
Та ні, воно може тупо. Воно може сам стрім в рекомендації вибити. У мене річ у тім, що просто як мінімум потрібно оптимізувати контент в плані тегів, наприклад, от ось цього всього. Тобто для тегів, наприклад, можна використовувати плагін від IQ. Ну, плагін розширення для браузера, коротше кажучи. І воно буде, скажімо так, оцінювати оптимізацію твого контенту. Тобто, чим вища оцінка буде, тим краще, тим більше буде охоплення.
Ну, от дивися, зараз я, коротше, поклав, оновив сторінку і дивлюся по секундах. Затримка 20 секунд на Ютубі. А на Кіку? А на Кіку 5. Може, 7. Все ж таки є.
Ну, на жаль, так.
Да, проблема з затримочкою присутня.
Так, а я зараз тоді скину ще одне повідомлення в чат. Так.
Куди? В який чат?
Ютубу. Так, значить, раз, два, три. Скинув щойно тільки. Дивись чат, а ну.
Тест чату на Ютубі, от, прочитав. Ну, приходить, повідомлення приходить швидко.
Все чудово. Тобто.
Ну, прям як ти скинув, після секунда після того, як ти скинув.
Ну ось. Чудово просто.
Блять, от звідки на Кікі вчора вообще глядачів не було. Зараз сидимо, пиздимо, блять, 7 глядачів вже.
<laughs> Нічого собі.
Просто заходять, просто заходять. Алло, боти, ви тут?
Рекорди б'єш.
Плюс чай. Хто тут? Хто тут?
Рекорди б'єш, я бачу. <laughs> Насправді, до речі, ти от казав, що якість типу на Кіку краще, ніж на Твічі. Річ у тім, що ти ж пам'ятаєш, що ми ж вписали тоді параметри для кодувальника. Так от чому воно тобі може краще, ніж на Твічі здаватися?
Ні, зараз пішов рухатися, не можу сказати, що прям щось краще. Пішов рухатися.
Пікселить менше.
Не можу це сказати. Відкрив на повний екран.
Ну, пікселить менше.
Відкрив на повний екран, не можу сказати, що краще. Але на Ютубі 100% картинка краще, ніж була вчора, це можу сказати.
На Ютубі вона топова просто. Ну, типу, от один чувак, у нього відюха амудешна, так він 50 мегабіт посилає взагалі.
Так, в принципі, я можу посилати 20-ку мегабіт, правильно?
Ну да.
На Ютуб.
Але з кодеком AV1 сенсу як такого в цьому вже й нема.
Чому?
Ну, тому що AV1 він і так досить ефективний, йому 15 мегабіт цілком вистачає.
Ну так, а якщо в мене є ці мегабіти, типу, зайві, чому б це не робити?
Можна, в принципі, тоді да.
А Ютуб не матюкається за 20 мегабіт, да?
До 50 можна надсилати.
Угу. Для Ютубу по барабану. А знаєш, так а знаєш, в чому прикол?
Це хіба що Twitch от.
От ти Ютубу там насилаєш до 50 чи ще
Да. Ага.
скільки хочеш, а він все одно перекодовує, як йому потрібно.
Так він буде в два рази перекодовувати, а то і в три умовно. Ну, тобто, там.
Тобто, скільки ти йому не дай, він зробить по-своєму, я про це.
Угу. Ну, типу того, да. Але знову ж таки, тобто, умовно, якщо знайдеться стрімер, який 50 мегабіт надсилати буде, то ну, не думаю, що хтось із його глядачів зможе дивитися таке. І в нього не буде лагати.
А, точно, ще ж, коротше, якщо у чела хріновий інтернет, да, то він може просто обісратися, да, включивши на максимальну якість.
Да. От я про це якраз.
І він знов зовсім не зможе дивитись.
Угу. Алло?
Да, я тут.
А, да, все. Просто якось воно обірвалось. Чи що?
Ага, відкис. Відкисулі спалив маленького. Наче все good.
Можна, до речі, ще як варіант просто до рестріма під'єднати Twitch і Kick, до речі, і у рестрім з мультистріму виводити на YouTube. Ось що.
Так, чекай, давай після я катку закінчу, вийду, ми це обговоримо.
Окей, да.
Що, мені дасть це можливість запускати, коли я на Twitch хочу окремо, а на YouTube плюс Kick окремо?
Бо ти. Да.
Без переналаштувань, да?
Тобто, угу, да, ти просто можеш, наприклад, з Кіка прибрати галочку у вкладці, у тій, і все, і запустити, якщо хочеш, суто на Twitch.
Тобто тоді ми main потік будемо просто на Restream надсилати, да і все. Тобто можна авторизуватися там. Ну, загалом для Ютубу ми налаштували цілком нормально. Типу,
Що влаштувало цілком нормально?
кодування, я от дивлюсь, якість, в принципі, топчик просто. Тобто, як для низької доволі затримки, наднизької, тут прям чудово все.
А якщо я затримку зміню, якість буде краще? Чи не факт?
Ну, якщо ти поставиш вищу затримку, то буде трошки краще.
Єбать, чел просто жорстко лежить, ладно. Ну, я чув, що він там лежить, але я його навіть побачив краєм ока. Так, тоді, коротше, я офую стрім. Я думаю, я зможу роздивитися, да? Яка там була якість по цієї демки.
Да. Стріма. Ну, єдине, що знову ж таки там, коли вже остаточно закінчиться потік, то дещо покажу. Якраз можеш зараз тоді просто авторизуватися на Restream.io для основного потоку і якраз таки надсилати. Тобто можна просто з Restream видалити YouTube вкладочку і запускати на YouTube через item Multistream. А, наприклад,
І кік видалити, да? З рестріма.
ну да, залишити тільки YouTube один.
От, ні, от, ні, тільки Twitch ти мав на увазі. Так чи не так?
Ні, ні, тільки YouTube, тому що для YouTube ми якраз і будемо запускати з іншим кодеком і іншими налаштуваннями, а на Twitch та Kick там однакові налаштування будуть, тобто Restream якраз саме.
Так. Ага, а на цей.
Да.
Ага, поняв. І тоді я зможу запустити на Twitch окремо,
Угу. Да. І на Kick окремо, якщо хочеш. Тобто так от це.
але тоді YouTube має постійно працювати.
Ні.
Чому? Якщо він буде основним потоком.
Ти YouTube теж. Ні, основним потоком буде Restream, ну, сервіс Restream. До сервісу буде під'єднаний Kick та Twitch. Ось що. Відповідно, якщо ти хочеш only на Twitch, ти можеш просто галочку Кіка прибрати і лишити там тільки Twitch і запустити на Twitch. Або потім, ну, якщо захочеш на Kick та YouTube, можеш просто поставити галочку на Кіку, прибрати галочку з Twitch і просто, ну, запустити основний потік на Restream, який буде на Kick надсилати, і поставити потім ще запуститися на YouTube через item Multistream. От.
Так, давай пробувати це робити. Я зараз включаю.
Угу, демку тоді увімкни, да.
Екран. Так. А, OBS на іншому моніторі. Тепер ти його бачиш.
Угу.
Так.
Да.
І ми йдемо. Що ми робимо? Йдемо в налаштування, да?
Налаштування, да.
Йдемо в трансляцію і кладемо
Трансляція. І тут Restream.io, да. Угу.
під'єднати обліковий запис. Давай. Ой, бля.
Ну і там якраз вкладочку, он ту просто в ній можна обрати. До речі, стрім я бачу на Ютубі все ще йде.
Ну от в тому-то і прикол. В тому-то і прикол, що. А, і до сих пір іде?
Да. А його, напевно, просто на сторінці на Ютубі на самому треба закінчити.
Ту-ту-ту, а як так?
Там я бачу на Ютубі в правому верхньому куті є біла така кніпка, і там буде написано "завершити".
А чому воно автоматично не офнулось, а на кіки офнулось?
У тебе, я бачу, бачиш там YouTube Output, можливо, ще раз треба натиснути. А, у тебе вікно ось це відкрите.